Saucony зробили ідеальні літні кросівки. Чому вони мені сподобались? Поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні у нас на огляді вже більш літня пара кросівок від бренду Saucony, а саме Saucony Ride Millennium. На цей огляд я роздобув навіть дві пари цих кросівок в трошки в різних виконаннях верху. З цим ми розберемося трошки пізніше. Але цих дві пари на огляд мені дав власник магазину в інстаграмі Just Original Stop Fake. Досить цікава сторіночка в інстаграмі, де ви можете знайти багато речей, привезених напряму з Америки. Вони всі точно оригінальні, це я можу вам гарантувати. Ці кросівки сто відсотків оригінальні. Але перед тим, як ми перейдемо до цих кросівок, хотів би зробити маленьке уточнення. Ці кросівки мені прислали для огляду, тому я не купував їх за свої гроші. Але ніхто не заплатив мені за створення цього відео чи згадки свого бренду у моєму відео. Тому ніщо не вплине на мою чесну думку про ці кросівки далі у відео. Якщо продовжувати нашими кросівочками, ми детальніше зупинимося на чорній версії, тому що вона більш є літньою версією цих кросівок. Чому, розберемося далі у відео. Почнемо з верху цих кросівок. Верх кросівок у нас виконаний в цій версії з досить такої грубої сітки, тобто з великими отворами, така об'ємна три де сітка, з досить таки тоненькою підкладкою, також сітки, але вже більш дрібної. І чесно, от якраз по вентиляції саме ця версія кросівок просто шикарна. Вони повністю продуваються і в носку, і по боках вставках з цієї ж самої сітки, тому на літо вони підійдуть ідеально. Тому що якщо брати нашу синю версію з трошки іншим виконанням сітки і верху, сітка тут трошки дрібніша і в ній більш плотніша підкладочка, тому вони, ну, на прям спекотну пору, скоріше всього, не дуже підійдуть, але вона також досить нормально продувається, тобто на теплу весну і початок літа, коли не буде ще там плюс тридцять і більше, ви, в принципі, можете розглядати навіть синю версію цих кросівок. Якщо продовжувати про наші чорні кросівки, зверху сітки в нас йдуть нашивки з шкірзамінника, і якщо брати носочок, носочок в нас тут досить такий високий, він укріплений знову вставкою з шкірзамінника, яка додає структури. Ну, в принципі, це є особливість е, ретро-бігових кросівок тої доби, чим, в принципі, і є наші Ride Millennium. І якщо брати оці бокові вставочки з шкірзамінника, вони з досить прикольною текстурою, тому що Якщо взяти більш базові світлі версії цих кросівок, там це класичні вставки з металіка. Але тут у нас той ж самий, в принципі, металік, але в чорному виконанні. Що, в принципі, додає такої маленької фішки цим кросівкам, якщо так просто вплотну на них дивитися. Далі йдемо до центра кросівка. З зовнішньої сторони в нас стандартний логотип Saucony, такий об'ємний, також вшитий поверх сітки. І з внутрішньої сторони знову він, але вже більш такий плоский, знову на вставці з металіка. Хто в курсі про фішку логотипа Saucony, пишіть в коментарі. І переходячи до п'ятки, в нас знову тут та ж сама сітка, але оскільки в п'ятці є досить відчутний такий стакан на всю висоту п'ятки, само собою оці вставочки сітки не будуть дихати, на це також звертайте увагу. Але на п'ятці продовжуються вшиті зверху сітки вставки з металіка і шкірзамінника. Знову є малесенький логотип Saucony на п'ятці прямо з самого заду. І якщо продовжувати про пом'якшення п'ятки, отут, знову, в принципі, як в більшості бігових кросівок тої доби, от наповнення тут достатньо. Тут його прям, можна сказати, навіть трошечки забагато, якщо ви будете ходити в них прям в жару, тому що це буде, ну, як така мочалка, яка буде збирати на себе піт, але по комфорту прям величезний плюс Saucony, вони в районі п'ятки будуть для вас дуже м'ягенькі. Якщо переходити до шнурівок і язичка, сам язичок у нас знову з тої ж самої сітки, з якої, в принципі, виконаний весь кросівок, і він також має досить нормальну кількість пом'якшення, тобто язичок у вас такий прям м'ягесенький буде, комфортний. Маємо фіксатор для шнурівок по центру. В принципі, на рахунок їждження язичка я не замітив, щоб він прям їздив, тому він тут, в принципі, фіксується нормально. Якщо брати шнурівки, шнурівки в нас такі базові напівциліндричні, в принципі, звичайні базові шнурівки, більше нічого я про них додати не можу. Фіксація цих шнурівок – це звичайні отвори в шкірзаміннику, і ми маємо додатковий отвір для Runners Lock. В принципі, знову ще одна штука з бігового минулого цих кросівок. Якщо швиденько порівнювати верх чорних з синіми, синіх, в принципі, будова як така дуже схожа, але замість вставок з шкірзамінника тут вставки вже натуральні, з натуральної замші. Вона тут є двох типів. Якщо брати оцю вставку на носочку, вона тут є трошки більш така жорстка. І якщо брати решту вставок, вона є більш м'ягенька, з більш таким відчутним ворсом. Маємо такий ж самий логотип Saucony назовні з таким червоним ободочком, і всередині маємо просто тиснення у виді того ж самого логотипу. І якщо брати п'ятку, в принципі, знову логотип е, Saucony на п'ятці, пом'якшення ідентично, стакан в п'ятці ідентичний, пом'якшення в язичку також те ж саме. Якщо брати сітку, вона і на носочку, і всьому кросівку, і на язичку знову, пам'ятаємо, вона трошки дрібніша, вона трошки менше продувається, але все одно вона є комфортна на нозі, вона м'ягенька, вона з такою м'ягенькою, тоненькою підкладкою. І ми маємо на язичку знову вставку з замші з великим надписом Saucony. І чесно, ця версія Ride Millennium мені навіть трошечки більше подобається. Якщо не розглядати ці кросівки суто для літа, то це більш така вже преміальніша версія. Навіть на сайті Saucony вони виділяються як кросівки з більш преміальніших матеріалів, чим, в принципі, це і є. Але за рахунок того, що конструкція дуже схожа, ви чисто будете мати трошки другі матеріали верху, але, як ми бачимо, низ в нас ідентичний. Якраз до нього ми і перейдемо. Якщо переходити до низу наших кросівок, в принципі, в обох версіях низ є ідентичний, просто само собою в чорних це є чорна піна, в білих це є така молочно-біла піна. Але технологія та ж сама, це технологія Grid від Saucony. Це вже незвичайна Evo, знов ще один плюсик в Saucony за те, що це, в принципі, бюджетні кросівки, але все одно в них присутні які-не-які технології. Якщо брати Grid, це такої середньої м'якості піна, її тут, як бачимо, платформа з піни досить таки достатня, в п'ятці її трошки більше, в носку менше, тобто є якийсь невеликий перекат. Я не знайшов на сайті Saucony, скільки саме цей перекат, ну, якщо по відчуттях, це знову середній перекат, ну, я ставлю від чотирьох до шести міліметрів, не більше. Якщо брати по зручності цю піну, вона є досить таки зручна. По центру ми маємо вставочку з трошки такої плотнішої піни для ротаційних нагрузок. На синій версії оцю вставочку трошки краще буде видно. Вона в нас йде по центру нашого кросівка. І якщо брати зовнішню підошву, вона в обох кросівках і малюнок, і в принципі будова є ідентичною. Але знову на синіх кросівках вона буде трошки краще виділятись по кольору. Це є досить такі великі вставки з досить плотної гуми. Тут є надпис ікс те шістсот, це скоріше всього вид цієї гуми по класифікації Saucony. І цієї гуми тут досить таки багато. Я б не сказав, що ну тут прям дуже її багато. Бачимо вирізи в носочку для кращого згинання в носку, вони тут відчуваються, за це їм плюс. Але ну, на рахунок довговічності ці кросівки, по крайній мірі, на рахунок зовнішньої підошви, точно будуть вам довго ходити. Щоб ви стерли цю гуму швидко, ну я не уявляю.
Тут її, якщо так прикидати, ну міліметра чотири. І в п'ятці, і в носку, але протектор є такої середньої агресивності, тобто це не трейлранові кросівки, вони зовсім не для цього. Але якщо вам потрібно буде пройтися по якійсь нестабільній основі, тобто по якомусь ґрунту, траві, ну цей протектор досить нормально себе буде почувати. Він тут відчутний і стабілізації вам він на нестабільній опорі точно добавить. Якщо продовжувати устілкою наших кросівок, вона, в принципі, в обох версіях є ідентичною, тому я сині не буду трогати, будемо говорити лише про чорні. Вона є досить такою товстою, вона є з товстого шару піни. Бачимо, навіть є анатомічні згини. Знову для бюджетних кросівок це трошки дивно. Saucony молодці. І зверху ми маємо досить таке м'ягеньке покриття, яке буде комфортне для ноги, тобто нога не буде їздити у вас, за це також Saucony плюс. Якщо продовжувати про розміри, на жаль, на Just Original не було саме мого сорокового розміру цих кросівок, але в більшості випадків Saucony вони йдуть розмір в розмір, тому беріть свій звичайний розмір. Я би взяв, скоріше всього, сорок з половиною, як свій звичайний розмір Saucony. Вага цих кросівок досить така невелика. Вага одного чорного кросівка в сорок другому розмірі двісті сімдесят шість, тобто два кросівка в сорок другому буде п'ятсот п'ятдесят два грами, а Suede версія у нас один кросівок сорок шостого, зверніть на це увагу, що він досить такий об'ємний, але все одно триста тридцять чотири грами, тобто два кросівка буде шістсот шістдесят вісім. Ну, ставлю на те, що якщо брати навіть мій звичайний сороковий розмір цих кросівок, що Suede версія, що базова версія, ну, буде там п'ятсот грам. Тобто, ну, зарахуємо це як досить легкі літні кросівки. І якщо брати ширину цих кросівок, це, в принципі, є таким плюсом конструкції бігових кросівок нульових, завжди в них багато місця в носку, як і, в принципі, в цих. Тому в кого широка стопа, як в мене, тут можете не хвилюватися, місця в носку вам буде досить багато. Плюс до того тут досить м'ягенька сіточка, тому я не думаю, що вона вам буде десь прям давити. Далі ми поговоримо про досвід носіння цих кросівок, оскільки вони не мої, мені їх прислали на огляд, я в них знову просто пройшовся, можна сказати, поміряв їх, походив, помацав суто в рамках квартири. Але я вам точно можу сказати, що це одні з найзручніших кросівок в цій ціновій категорії. Чесно, оця піна Grid і легенька сіточка з мінімальними вставками з шкірзамінника є досить класною синергією для зручності.
Вони класно продуваються, в них середній профіль підошви, вони досить таки стабільні, широкі, тобто на рахунок зручності вони будуть от прям, ну, десять з десяти. Мені вони, чесно, дуже сподобались. Багато пом'якшення і в п'ятці, і в язичку кросівка. Тому я зарахую їх як досить зручні кросівки на літню пору. Якщо говорити в загальному про версії цих кросівок, версій є досить таки багато. Є дуже багато колірних виконань, є дуже багато виконань з різних матеріалів, як в принципі ми з вами розібралися, але загальна картина є одинаковою. Тобто міняються лише деталі, міняються вставки або з шкір замінника, або з замші, або з натуральної шкіри, але все одно платформа Grid залишається, все одно будова зручна залишається, тому кардинально на комфорт це, скоріше всього, не вплине. Тому якщо ви обираєте якісь другі версії, ну я вам ставлю прям ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що вони все одно будуть зручними, як і оці базові міленіуми. Якщо продовжувати про ціновий сегмент цих кросівок, це є бюджетний ціновий сегмент, тобто ви ці кросівки можете взяти навіть на наших українських сайтах, я вже не говорю про офіційний Saucony, за досить приємною ціною. Якщо брати сторінку Just Original, звідки мені їх прислали, чорні там по ціні дві тисячі гривень, сині, хоча це більш преміальна моделька, йдуть по ціні тисяча вісімсот. Але там є небагато розмірів, тому якщо в принципі це ваш розмір, можете легко брати ці кросівки. Якщо брати інші сайти, наприклад, наші українські, і Answear, і пі ар ем, там ви можете знайти знову різні версії цих кросівок, і колірні виконання, і матеріали, ну до чотирьох тисяч гривень точно. Може навіть зараз підуть в якісь великодні знижки, може ви навіть по промокодах візьмете їх досить дешево, тобто це буде там дві з половиною-три тисячі гривень. І в принципі за такі кросівки це, ну, офігенна ціна. Якщо робити такий коротенький висновок, ці кросівки мені сподобалися. Це такий класичний біговий силует, недорогий, зручний, багато версій. І, в принципі, вони на ногах я не часто бачу, в принципі, бренд Saucony, по крайній мірі, у нас тут в Києві. А оці я, в принципі, навіть не пам'ятаю, коли останній раз бачив когось на ногах, тому вони досить не розповсюджені. Якщо це є у вас пунктиком, особисто в мене є. Я не люблю, щоб в когось були такі кросівки, як в мене. А на цьому у нас все. Спасибі за перегляд цього відео. Став лайк, підписуйся на канал, коментуй це відео і наступні. Бережем себе, донатим. Слава Україні!